Друзі, я вас вітаю з сезоном криги двадцять двадцять шість. І є одне питання, яке завжди задають рибалки перед початком виходу на кригу. Перша крига, вона підступна, і завжди виникає питання, хто повинен йти першим? Той, хто найлегший, чи той, хто найважчий? Друзі, першим повинен йти той, в кого є пішня. Тому <laughs> не нехтуємо, да, правилами, беремо пішню до рук і йдемо гуськом, бо, ще раз повторюю, перша крига, вона трошки підступна.
Друзі, всіх вітаємо!
Всім привіт!
Сьогодні ми такою веселою компанією, я, батько і Артурчик там позаду, виїхали відкривати сезон лову судака з криги.
Нарешті крига стала, дочекалися, тому швиденько зібрали снасті і гайда на кригу.
На жаль, наша улюблена затока сосни поки відпочиває, не стала, тому ми приїхали на Десну.
Поки відпочиває.
Місця для нас невідомі, отож будемо вам сьогодні розповідати, як саме ми шукаємо судака в незнайомих місцях, показувати наші техніки лову. Ну і, власне, подивимось, чи взагалі нам вдасться сьогодні знайти рибку.
Тому формат сьогоднішньої риболовлі – що на що клює і як спіймати судака в незнайомому місці.
Саме так. Е, одразу скажу, що ми будемо користуватися двома девайсами.
Да.
У батька ехолот,
Ехоло. Ловимо, я кажу, в приглядку.
а у мене є додаток з картою глибин. От е, сьогодні оформив якраз підписку, і за допомогою цих двох девайсів е, ми будемо сьогодні шукати судака.
По карті глибин ми знаходимо яму, ну а в ехолот ми бачимо, є на точці рибка чи нема, і як вона не реагує на наші приманки.
Ми з батьком розпочинаємо риболовлю з місцевої ями. Глибина тут одинадцять метрів. Бачите, стоїмо якраз таки в самій ямі. А Артурчик у нас розпочинає риболовлю ближче до берега, ближче до берегового звалу.
Ось дивіться, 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 дивіться. От риба пішла вниз. От в мене зверху приманка, оце жирна полоса, це риба. От в мене приманка зверху, ось вона знизу була. Вона піднялася, підійшла до приманки. От знов щось. Ось моя приманка зверху. Гарна така полоса підійшла. Значить, рибка на точці є, це сто відсотків судак. Але якщо приманку не взяла, значить треба змінити приманку і затриматись на цій лунці.
Щось йому не сподобалось.
Да.
Прийшов, понюхав.
Да. Але так е- активно піднявся.
Зрівнявся з приманкою, но тичка не було, тому щось не сподобалося. Тому є сенс змінити приманку і погратися. І я впевнений, ми зараз його доловимо.
А першим у нас розловився Артурчик.
Вот так вот.
Ще до світанку. Ну, покажи. О, ви знаєте, такий гарненький. Вон моя долоня з перчаткою. Ну, давайте візьму, покажу вам його. Судачок приємний, але не заліковий. А з незаліковою рибою ми що робимо?
Топимо.
Топимо, відпускаємо, нехай кличе мамку.
<laughs> Не, лучше папу.
Оце підйом. Другий підйомчик. Оце підйоми були. От в мене приманка вище.
Глибина десять метрів.
десять метрів, да. І такий був такий шалений підйом, я був впевнений, що схопить.
Не схопив.
Дуже азартно, друзі, ловити з ехолотом. Коли бачиш, як рибка реагує на твою приманку, і серце аж завмирає.
Друзі, погодка яка гарна. Сонечко, вітру нема. Але рибку ми поки не знайшли. Зараз пів на дев'яту. У Артура був спочатку зранку підкид, і потім він одного зловив.
Дивись, вон вниз пішла риба. Бачиш, бо, бо була. Вон вниз пішла. Це наша приманка вниз була.
Mm.
Поки ти підійшов. Тобто на тюлечку зреагував зразу.
Зміна приманки спрацювала.
Опустив. Да, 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 зразу же піднявся. Причому така жирна була полоса. Підійшов, але щось йому не сподобалося.
Чи то ми щось не так робимо, чи то судачка ми поки не знайшли в кількості. Зараз ідемо активно розбурюватись і шукаємо глибину, на якій він зараз буде стояти. Е, сьогодні четверте січня. Е, це моє відкриття по судаку, е, а по окуню я відкрився позавчора. Зараз вам фрагмент вставлю. Є. Друзі, перший <laughs> окунець з криги <laughs> в цьому році. Можна сказати, що сезон відкрив. Половили ми малесеньких окунчиків, нічого цікавого не було, отож повноцінний відос і не вийшов.
Ну, будемо сподіватися, що зараз він проснеться. Мабуть, він ще просто сонний. Після ночі ще не проснувся.
Після Нового року.
Да, да, да.
<laughs>
Головка в нього бобо.
Каже, підкид був. Качає, качає, качає і
І валила, да, і валила, і, і гарний судак. Да.
добра.
І гарний судачочок.
З одинадцяти метрів, бачите, як очі вилізли.
Да, очі повилазили, да. Але ось на тюлечку спрацювала. Перший раз був підкид. А потім, да, це флагмана тюлечка. Флагманова. От, да. Перший є.
Вже десята ранку, а я судака так і не піймав. Навіть і покльовки не бачив. Я вже почав експериментувати а, з розмірами приманок. На одній вудці у мене стоїть шестисантиметровий балансир, а на іншу я поставив балансирчик два і шість сантиметра в натуралочці. Тут у мене на катушці намотаний нуль другий флюр, на цій нуль третій. Тобто з такими двома комплектами я сьогодні виїхав на риболовлю. Один для е, важких балансирів і вібів, а інший для чогось маленького, щоб провокувати найпасивнішу рибу. Але щось не те і не те сьогодні не працює. Хлопці по одному судачку піймали, а я поки нуляку тягну. Крига на Десні стала добра. Плюс-мінус десь шість-сім сантиметрів. Зараз ще мороз, тому цілком безпечно ходити.
Вже в самій лунці такий грам на шістсот судачок зірвався, але склюнув з клювачкою, гарно взяв, підтягнув, поки Дімон йшов прямо біля, біля вже лунки, вже я його побачив, зірвався. Але так тюк-тюк, тюкнув, добре.
Опа! Є. Є. Маленький, тому його не буду швидко тягнути. Тільки камеру ввімкнув. З глибинки одинадцять метрів. Ну, по відчуттям такий відпускний. О. <laughs> Розловився, друзі. Розловився. Перший судак з криги у цьому році. Отак. Балансир четвірочка Lucky John під натуралочку. І перший судачок у мене є. Так, ми його морозити не будемо. Швидко беремо і відпускаємо. Нехай мамку кличе.
І ми вже по одному всі спіймали, так що ми всі розловилися.
Ну, нарешті, нарешті. Я заробив покльовку.
Клюваку взяв, да?
З клювакою, так. Головне, тільки перейшов до хлопців, опустив балансир, зробив замах. Якраз таки е, потягнувся вімкати камеру.
І він клюнув. Робили все, що могли. Півдня проходили в пошуках судака, так його і не знайшли. Кожен по одному судачку піймав, відкрилися усі разом. А далі будемо кардинально змінювати локацію.
На жаль, да, ранкового, ранкової роздачі судаку не було, але по одному судачку спіймали, ще заробили кожен по пару клювань, були підходи, тому сезон криги відкрили. Тому я по справах, ну а хлопці підуть далі змінювати тактику.
Поїдемо на окуня, друзі. Е, у мене з собою є підводна камера, отож гадаю, що щось цікаве вам вдасться ще засняти.
А я з вами прощаюсь, поїхав по справам.
Так, пересідаємо до Артура і поїдемо на місцеву затоку. Ну, будемо сподіватися, що хоча б окунь нас сьогодні порадує. Дістаємо наш допоміжний девайс, підводну камеру і будемо дивитися на окуня. Да, є окунь. Ну, один. Підійшов ближче до камери. Вон, дивись. До камери підійшов. Невеликий. Одненький. Так. Підемо далі. Нормальна глибина тут. Метра три-три з половиною. От чим мені подобається підводна камера, так це тим, що можна подивитися кіно. Приїхати на риболовлю і подивитися на рибку під водою. І тут є окунець. Вон. Є окунці. Раз, два, три. Звісно, так хотілося сьогодні відірватися по судаку, але судака, на жаль, ми не знайшли. Якісь три одиночки клюнули. І на цьому все. О, мормишечка вже на дні. Зараз буду згадувати проводки безмотилкою. Риба?
Якраз я і сказав, що там три окуні.
Осторожно, леска.
Як я і сказав, три окунця бачив у камеру, от один із них. <laughs>
Черный.
На лісоточку. Артур вже другого піймав. Ну я поки не можу підібрати проводку. І втопив. А, біляк, біляк, друзі.
А есть кулек у тебя?
А? Ні.
Есть кулек?
Нема кулька. Скільки можна тягати? <laughs> Артурчик. Знову біла. Ви подивіться на нього. О, є. Змінив проводку і нарешті розловився. Плотва. <laughs> На лісоточку. Пліточка. Оп. Назад. Опа, риба. Іди ж ти сюди. Знову плітка. Ну це побільше вже. Ого. Ого. Це прям гарненько. М? На е, мормишечку. Вилетіла з голови, як вона називається. А, лісоточка. Додому. Мені рибка не треба, а рибку я сьогодні відпускаю. Є. Друга. Друга. Це поменше. А, ні, це окунь. Нарешті я окуня зловив. Звісно, маленький, але сам факт. Оченятко таке. Фух. Нарешті я розловився. Повноцінно. Дві плітки і один окунець. У мене в заліку.
У нас залишається не так багато часу до потемніння. Отож, все робимо дуже оперативно і швидко, щоб мати змогу хоча б нормальний результат показати вам. Знову риба була. От бачите, на луночку натрапив. Цей бородатий дядько мене сьогодні обловив по мормишці. І в минулий раз він мене обловив.
Это вторая рыбалка на мормышку.
Угу. <laughs> Підібрав проводку і лупасить рибу. У нього, а, зупинила.
О, видел?
У нього вудочка з кивком. Причому вудочка моя.
И мормышка твоя.
Я взяв у флагмані дві вудки. О, іди ж ти сюди.
Е?
Перейшов ближче до Артурчика і зловив, ну, зовсім дрібного окунця. Топимо. Друзі, зараз Артур дивиться у камеру.
Тихо, тихо, замри.
Прям на окуня.
Нюхай, нюхай, давай, давай, давай. Бля, прям в камеру, прям, прям носом плыву.
<laughs> І що, і не хоче?
Ниже, ниже, ниже. Не.
Не бере, да?
А ну, смотрит, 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 смотрит.
А ну-ну-ну.
Не, вот, смотрит. Посмотрел на нее. Не, плюнул на нее и уплыл.
Та ладно.
Да. А ну, а давай еще раз. Вниз, вниз.
Щось робимо не так.
Вниз, вниз. Стой, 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 стой.
Підійшов?
Да. На, на месте, на месте, замри. Он посмотрел и все. Смотри, давай, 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 давай. Вверх. Давай вниз. Попробуй на землю пару раз о землю ударить. Оп, заинтересовался. Заинтересовался, смотрит. И давай, потихоньку, потихоньку, потихоньку. Смотрит. Че ты вылупился, дурачок? О, поплыл, поплыл. Смотрит, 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 смотрит. Провожает, Дима. Не останавливайся, не останавливайся до конца. Не вижу, правда, тебя уже. Выше, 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 давай еще. Еще, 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 еще.
Друзі, забавна штука. Ну, давай знову.
Подплыли, стая подплыла все снова.
Зграйка і не хоче, щось йому не подобається. Що там, бачиш мене?
Ну, да, ты только что упал и не знаю. Ну, мне кажется, камеры пугаются они.
Я думаю, вони пугаються моєї гри.
Вон, плывет, плывет твоя мормышка. А ну, об землю ударили. Есть ближе уже к камере. Вот, смотрит. Все, не пойму, это плотва. А плотва пойдет.
О.
Еще раз на землю. Вот, кто поплывает еще об землю.
Отакі постукування об землю, вони рибу приманюють, да?
Вот. Видишь?
А!
Замер и на приманку смотрит. С камеры сидит.
І не хоче її атакувати, да?
Да. Тупо замер смотрит.
Що ж, друзі, цей чудовий день підходить до свого завершення. Звісно, хотілося б сьогодні відкритися повноцінно по судаку, але ви самі бачите, до обіду ми впиралися, дуже багато лунок бурили, дуже багато цікавих і перспективних місць пройшли, але, на жаль, судак нас сьогодні не порадував. Переїхали на затоку і під вечір, власне, вдалося трошки рибки половити в кількості. Була плітка, були дрібні окунці, але тим не менш. Показали вам трошки підводного світу, отож, гадаю, що відос вийшов цікавий. Дякую вам за перегляд, друзі, а ми побігли до машини грітись. Що ж, до нових зустрічей!